Вітаю усіх глядачів мого каналу. В цьому році в Україну досить рано прийшла весна. Тільки початок квітня, а температура повітря вже доходить до двадцяти градусів, а подекуди й більше.
Привіт!
Тому постає питання, як провести вихідні дні, так, щоб не сидіти вдома і побачити щось новеньке.
Ось скільки нас зібралося сьогодні? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять мотів. Ще, можливо, Антон приєднається пізніше.
Мене тішить те, що в Україні доволі багато цікавих місць, і на вихідний день при бажанні завжди можна щось вигадати. Тож, якщо ви не знаєте, куди ж поїхати у свій вихідний день, можете подивитися у мене на каналі. Тут ви можете знайти як поїздки вихідного дня, так і більш дальні подорожі Україною. Ми вже багато років мандруємо Україною і досі не всі її куточки бачили. Це говорить про те, що Україна має багату історичну спадщину, а ми маємо її пам'ятати і вивчати. Цього разу ми їдемо другорядними дорогами на Полтавщину, у село Березова Рудка. По дорозі, як завжди, милуємося краєвидами, насолоджуємося поїздкою і зупиняємося на каву.
А мы где? Мы до сих пор в Барышевке, да?
Ні.
Или где? А где мы?
Березань. До сих пор барышки, хоть проехали.
Березань. Зупинилися в Березані на каву.
На рулі його нема, і на сідушці його нема. Але на підніжках вони. А знаєш чому? Дивись, як двіжок стоїть. На салінблоках. Поняв? Він не до, до рами не прикручений в тупу, типа, він на салінблоках.
Угу.
Оце типа його плюс.
Что-то так быстро, да?
Що що? Собираємося?
Так, їдемо з Березані. Їдемо далі.
Я дуже часто їду останньою, тому що Єфім веде, а я з ним на зв'язку по переговорці, тому маю замикати колону. І в цьому випадку дуже класно мати кубатурний мотоцикл. Ну, я маю на увазі не двісті п'ятдесятку, а хоча б п'ятисотку. Тому що, за моїми спостереженнями, той, хто їде останнім, дуже часто наздоганяє колонну. А значить, треба мати можливість швидко розганятися і швидко їхати. Ось чому малокубатурні мотоцикли краще не ставити у хвіст колони. Це я так, ділюся досвідом. Серед нас немає малокубатурок, усі середнячки, тому я радію, що в мене шістсот п'ятдесятка, і я можу усіх легко наздогнати.
Зупинилися в Згурівці.
Тут такий парк. <laughs> Завжди так. Я ж тобі цю штучку вже подарувала.
Я все время еду, думаю, где мои ключи от дома, где мои ключи от гаража, где мои ключи от мотоцикла.
Та де твій шнурочок на, на шию вішати?
Здесь, здесь. Просто не, не хотелось расстегивать.
Тож... А ти розстігнув.
Холодно было.
Отак. А потім забудеш і знову будеш шукати ключі.
Парк Кочубея, пожалуйста.
О, парк є.
Польотовці по трасі буквально п'ять кілометрів і поворот на... Ти знаєш цю дорогу.
Да, да.
Це, мабуть, стара школа і нова школа. Такий контраст.
Ну що, по- поїхали далі.
Давай до річки дійдемо. Там же річка має бути.
Я не знаю, там ставок не річка.
Ну тут трошки пройти.
Блін, а я думав не йти вже.
А чого? Там має бути гарно.
Як людина, яка ж прожила в Пирятині, ні- ніхто не казав Березова Рудка, всі казали Березова Рудка. Кому? Кому?
Слухай, на ставку є острів, а на острові є ресторан під, під назвою Острів.
Да.
Ось можна до альтанки дойти.
І повернув.
А?
Тоді тоді вже якраз на, на стару.
Тепер ми їдемо в Березову Рудку. Там є піраміда-усипальниця родини Закревських. Її ми хочемо знайти і роздивитися, бо єгипетські піраміди відомі на весь світ, але мало хто знає, що в Україні також є піраміди.
Кому тобі? Так. Угу. Церквушка така. Ой, лелека летить, лелека! Бачите лелеку? Ай, не знаю, скільки там камера показує. Розвертаємось. Не туди заїхали. А чого? Отак нормально стоїть. Нормально, нормально. Подивимось, що це таке. Піраміда-усипальниця родини Закревських. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Отак, це родинна усипальниця. Зазирнемо всередину.
Расходимся.
Угу. Все закрито.
Да.
Вікна є. З двох боків вікна. Там... А, там вже заклали. Це новенька якась кладочка, мабуть.
Иди забирай.
Піраміда в Березовій Рудці була збудована у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році як каплиця під склепом сімейної усипальниці. Гнат Платонович Закревський був послом Російської імперії в Єгипті. Саме там він вперше побачив знамениті піраміди і став жертвою єгиптоманії. Так піраміда з'явилась і на Полтавщині. Поховальна споруда має висоту дев'ять метрів, товщину стін тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Її зовнішні стіни були залиті цементом, створюючи ілюзію плит. Вона дійсно поєднувала в собі класичні форми єгипетської піраміди, до якої були додані православні символи.
Грані піраміди розташовані чітко по сторонам світу. Вхід в каплицю прикрашала статуя богині Ісіди, привезена Закревським з Єгипту. Після подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року поховання було розграбовано, тіла повикидали, а саму споруду пробували зруйнувати, але безуспішно. Деякий час в ній розміщувався молочний склад. А сьогодні, на жаль, вона занедбана. Таких пірамід в Європі всього три. Дві з них знаходяться на Полтавщині, а третя в Римі. Для мене ця піраміда як пам'ятник зниклому роду. Де зараз нащадки тих Закревських? Це був заможній дворянський рід з багатьма родовими гілками. І що з ними зараз? Так само зараз у нас зникають родові гілки. Хто через війну, а хто через популярне нині child free. Усе живе в світі тягнеться до продовження свого роду. І тільки людина досягла такого рівня життя, при якому продовження роду є необов'язковим.
Давайте посмотрим еще за палатку, потом уже там придумаем. Поехали к палатке.
Ну все, бувай, пірамідка.
Де були поховані Закревські, ми побачили. А тепер подивимось, де вони жили. Тож їдемо до садиби родини Закревських. Вона знаходиться також в Березовій Рудці, недалеко від піраміди.
Ми приїхали тепер до маєтку чи садиби. О. Садиба родини Закревських. тисяча вісімсот тридцять восьмий рік.
Садиба Закревських – пам'ятка історії, архітектури та садово-паркової культури кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століть. Площа території сто десять гектарів, із них сорок п'ять – це парк. У маєтку є основна будівля, палац, а також два флігелі. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році сталася пожежа. Маєток згорів вщент. А вже тисяча вісімсот тридцять восьмого року він був повністю перебудований за проєктом відомого українського архітектора Євгена Червінського.
Шевченко.
Три рази цей маєток відвідував Тарас Шевченко. В одному з флігелів у маєтку були гостьові кімнати, де він і зупинявся.
Нарешті поїмо.
У пам'ять про це на території садиби встановили погруддя на честь письменника.
Садиба. А ну глянемо на цю садибу.
Не вистачає карети, яка б їздила отут. Така галявинка за цим маєтком. Ух ти! Сходи є. Балкон. Хм. Але ніхто його тут не підтримує. Так, як і усі інші маєтки. Зараз теж піднімемось нагору. Сходи залізні. Штукатурка сипеться. Угу. О, вони тут піднялися, а там спустилися. Прикольно. Ку-ку. Тераска така. Прикольні маєтки будували раніше. Нічого тут на голову не впаде. Клас. А отам фонтан був. Водичка. Класні маєтки будували раніше, правда ж?
Да.
Клас, мені подобається.
Бачу, його вже реставрували, але, звісно, воно вже вспіло повідпадати.
Але воно, да, знову сипеться. Дуже сипеться.
Ну, можеш заглянути внутрі.
Тут так все висить над головою, що може впасти будь-якої миті.
Тут більш-менш. Ну, подивись внутрі, там якісь картини висять.
Угу. Якось у вікна заглядати.
Ну, подивись, там картини висять, да.
Картина. Так, бачу картину. Соняшники якісь. Але розруха така.
А, вокруг фонтана четыре панели.
Шкода. Шкода, що ось так. І тут такий балкончик.
Французький да. Це оригінальний.
Ні, класне місце було. Гарне, колони, розети, чи як це воно там називається. Йдемо вниз.
Ну, ти саморези, ну що. Кажу, драбина аутентична.
Де?
Ну оце ж, це ж драбина чи сходи? Я б сказав, що це драбина.
Оце? Це сходи. Драбина — це коли вузенькі такі штахетки, по них залазиш.
Драбина
Да, оце драбина. Оце залізна. Висить. Ти думаєш, вони ще з, з тих років?
Да?
Як це?
Вполне.
Такі ковані?
Да, да, тому що там от профнастил лежить, то вже надбання з Радянського Союзу. А оце схоже на аутентичне.
А як вони раніше таке могли зробити?
А що? Людей що, металу не було в дев'ятнадцятому столітті?
А дирочки як робили?
Ось так, подорожуючи, можна проводити свій вихідний день. Подібні поїздки пробуджують цікавість до історії, до минулого свого краю, а також заохочують до спостережень і вивчення невідомих раніше фактів. Зараз це актуально як ніколи раніше. Тому ми будемо продовжувати відшукувати нові місця, нові шляхи і ділитися своїми подорожами з вами.
От так, стрибаємо, стрибаємо.
Тому підписуйтеся на мій канал, давайте подорожувати разом. А поки що, до наступної зустрічі!
Заїхали до Переяслава на каву. Ось центральна площа Переяслава. Мені тут подобається, тому що тут завжди є чим зайнятися діткам. Вони тут катаються на всьому, стрибають. А ми тільки на каву тут ходимо. Це у нас постійно, якщо ми десь з цього напрямку повертаємося, заїжджаємо в Переяслав, п'ємо каву і по домах.
Ну, это держится, конечно, передняя вилочка. Вот и хорошая.
Ну, класно.